Кожні пару місяців в рейді є чудова традиція випускати новий набір реліквій. Тому чому б не взяти за гарну традицію хоча б раз в рік оглядати їх новинки. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. І сьогодні ми будемо дивитись на новий тірліст реліків, бо їх вже більше 70 штук в грі. Ура, ура! Дуже різні способи їх отримання, але ми будемо їх оцінювати швидше по загальній користі в грі. Тож переходимо безпосередньо до оцінок. Поїхали. Власне, в процесі підготовки я зрозумів, що тільки перечитувати 70 реліків по опису займе там в районі години часу, тому давай для збереження і мого, і вашого часу будемо працювати трошечки за іншою схемою. Перш за все, ми домовимося про те, що хоча б якийсь релік краще, ніж ніякого реліка на герою. Тому якщо ви бачите, що, наприклад, реліків з групи А на вашому аккаунті немає, а у вас є релік з групи С, і він плюс-мінус підходить вам по ефектам і дає непогані характеристики, ставте його. У вас буде можливість в подальшому, б'ючи химеру, поміняти його на більш потрібний, коли вам прийде якийсь варіант більш підходящий на вашу точку зору. Та котик, дякую за підтвердження. Другий момент. Значить, я не буду проговорювати конкретно деталі по кожній реліквії, я скажу в цілому кілька слів про групи, про їх найкращих представників, про їх найгірших представників, про представників, які на мене є десь недооціненими або переоціненими. Ще останній момент з приводу універсальності тірліста. Тобто я намагався ставити вище реліквії, які не вимагають якихось специфічних ролей або специфічно підібраних команд. Тож, якщо ви бачите, що там в умовній групі Б у вас є реліквія, яка конкретно для вашого аккаунту є супертоповою і вище неї нема навіть міфіків, я вас вітаю, у вас дуже класне застосування. Напишіть, будь ласка, в коментарях про те, як ви застосовуєте цю реліквію, як ви бачите з неї зиск. Власне, стосовно решти, я старався їх підбирати якомога універсальніші, ставити вище. Відповідно від цього і будемо відштовхуватися. Переходячи безпосередньо до розбору, починаємо з групи рарок. Значить, тут у нас є кілька таких дуже цікавих, скажімо так, фронтменів або фронтвуменів, в залежності від того, як ви ставитесь до фемінізації та всіляких назв, в тому числі реліків в даному контексті. Перш за все йдеться про 4 рарні реліки. Це книга Некротоса, кинжал, дзвін і, як на мене, корона займає дуже гідне місце серед цієї групи.
З моєї точки зору, це є найкраще взагалі рарки в цій грі. І якщо у вас є їх якась суттєва кількість вільних, і все ще є герої, в яких нема реліків, питання, чому так? Тому що або з точки зору гарних статів, або з точки зору класного ефекту, вони нормально заміщають просто базові елементи вашого героя, які і так йому потрібні. Тобто абсолютно стартові речі, які в той же час нормально підсилюють ефективність або команди, або конкретного персонажа. Тепер, стосовно взагалі реліків сюрпризів в цій групі. Я би зупинився перш за все на короні, бо, як на мене, ця рарка вона дуже недооцінена. Не дивлячись на те, що в неї є всього лише шанс на спрацювання, нема гарантованої та історії. Шанс на те, що ви повісите регенерацію при отриманні сильного удара, ви можете подивитись, наскільки це ефективно на таких персонажах, як Оелла, таких персонажах, як Вергіс, можливо, ще когось забув. По факту, цей релік дає дуже хорошу виживаємість, додаткову виживаємість на додачу до тої, що є сама по собі, тобто, яка залежить ще й від дій суперника, та, що він ударом може дати вам додаткову виживаємість. Сюрприз-сюрприз. Це не дуже очікувано, але дуже корисно. Це перший момент. Друга досить сюрпризна позиція, як на мене, це Кокон. Я не ставив його в групу прям найвищих, але мене дещо теж здивувало, що такий потужний ефект дається всього лише на рарці, тому що додаткове лікування з першої здібності, причому відсоткове, це дуже сильно. Тобто ви можете подивитись на таких прикладах героїв, як Піфіон, на будь-яких героїв, які в принципі щось лікують за один. Зазвичай це дуже топова річ. Плюс вона класно синергує з контратаками, з талантами, з біжутерією і так далі. Тобто тут місце до того, де ви можете отримати з нею користь, воно якби набуває більшого сенсу, більшої можливостей. Це стосовно, власне, рідкісних реліків. Тепер давайте поговоримо про епіки. Серед епіків, знову ж таки, у мене є прям два таких ярко виражені лідери. Перша — це корона Ірету, та вже досить звична всім, напевно, один з найкращих дамажних взагалі реліків в грі. Можливо, найкращим, але знову ж таки все залежить від персонажа і білда, про який ми говоримо, бо трошки пізніше ми поговоримо про інший, там, який, як на мене, є все-таки лідером в цьому питанні. А другим реліком саме епічної категорії є Ворон. Досить новий релік, який ви можете отримати за війни фракції, тобто потенційно їх буде багато, ви будете отримувати багато часток, з яких потенційно будете отримувати якусь суттєву кількість воронів.
І, як на мене, це найкращий, напевно, взагалі епік. Так, він нестандартний, він нестабільний, в тому плані, що ви не можете чітко завжди розраховувати на його ефект, але його ефект настільки сильний, а саме доп-хід, що по факту це перекриває всі мінуси. І при цьому це не є чимось дуже рідкісним, та це не є міфічним слотом, це є досить розповсюдженою історією. Тобто ви можете ставити такі реліки на персонажі нові фракції, на якісь там сторонні команди гідри, ще щось, ще щось. Тобто куди тільки ви придумаєте. І майже усюди він буде корисним, бо, знову ж таки, там, де буде корисний допхід, ворон завжди зіграє вам в плюс. Далі парочку цікавих моментів. Як на мене, третім таким от яскравим лідером в епіках є, на диво, Інферносфера. Тут досить спірна позиція от між інферносферою і, напевно, сферою, яка краде бонуси, але, як на мене, інферносфера має перевагу. Можливо, тому що я дуже люблю, в принципі, збирати персонажів через опір, і інферносфера один з найдоступніших способів, як посилити цей факт, та і зібрати набагато простіший білд, який побудований якраз через опір. А в той же час око має дуже купу нестандартних застосувань на арені, та з тим, як часто персонажі можуть красти камнешкіри та суперників, як можуть красти ключові бонуси, можуть красти навіть бонуси від реліків, ну, тобто все, що завгодно. Цікавий момент, знову ж таки, занадто рандомний, як на мене, конкретно для арени підходить, але в більш сталому виразі інферносфера мені подобається більше. Серед іншого, варто відмітити, що серед епіків, напевно, найбільша кількість саме тих, які варто просто тримати в якомусь одному екземплярі і сподіватись, що їх коли-небудь змінять на краще, бо здебільшого епіки, хоча й не мають прямої функції як замінник базальта, так як рідкісні та реліки до цього, але все одно в більшості своїй залишають бажати кращого і можуть використовуватися виключно як такий додатковий статбаф. Далі. Третя і, напевно, одна, знову ж таки, з найбільш розповсюджених саме ефективних груп реліків – це легендарні. А тут є дві великих проблеми. Власне, ці дві великі проблеми – це ці дві реліквії, які, <laughs> власне, знаходяться в Естірі, єдині не міфічні, які знаходяться там. Котячий погляд і палка-відбивалка, про яку я навіть забуваю постійно, як вона називається. Вона називається якийсь жезл. Вона скіпетр покори, вибачте. Навіть не жезл. А в чому водночас сила і проблема цих двох? По факту, навколо них самих по собі побудовані цілі розділи гри.
Більшість подій на арені, які зараз крутяться, крутяться саме навколо того, чи є у твого противника скіпетр покори, на скількох героях і як часто він спрацьовує. Приблизно така історія, але в PvE з котячим поглядом. Чи є у тебе хоча б один, чи він є прокачаним, чи є під нього камені, тому що нюкер в PvE з котячим і без котячого – це одна величезна різниця. Як на мене, це набагато більша різниця, аніж в порівнянні з Ірету, але в той же час у котячого є оця скляна стеля, коли якщо у вас є персонаж на 6 зірках пробудження душі, і ви можете досягнути стату ігнора захисту 100% без використання котячого, Ірету здебільшого там в 90% випадках стає кращим варіантом. Але момент в тому, що вам потрібно досягнути тої точки. Досягнути точки, коли ефекту котячого вам більше не потрібно. Найчастіше це дуже рідко. Це знову ж таки або коштує якоїсь суми грошей, витраченої на додаткові душі в грі, або це просто займає час, або якісь інші ще варіанти. Тобто котячий занадто універсальний в тому, що він дає поверх базових статів. Щодо скіпетра вже сказав, по факту, напевно, цей релік впливає на арену приблизно так само, як і міфіки, як клас, мається на увазі міфічні герої. Бо якщо міфіків як героїв ви маєте обігрувати там трошечки, скажімо так, з іншим підходом в голові, тобто це не обов'язково має бути там від першого ходу, це не обов'язково має бути локаут і так далі. Тобто там є свої якісь обмеження. Так само і скіпетр вносить цілий ряд обмежень на арені. Наприклад, в якісь моменти ви можете боятись дати додаткову навичку ворога. Умовно, давайте візьмемо одного з розповсюдженіших героїв Маріуса та його А3, яке дає йому додатковий хід, дає пробаф команди і дає оглушення в ціль з найбільшою шкалою ходу в команді опонента. І якщо так виявиться випадково, що тією ціллю, значить, на тій цілі є релік скіпетра, то випадково кінь може сам в себе відбити це оглушення. Це, як, знову ж таки, як один з дуже банальних прикладів. І таких прикладів насправді, ну, десятки, якщо не сотні. Використання яких обмежується саме цим реліком. Тому, як на мене, це один з найбільш впливових реліків в цій грі, тому він безпосередньо знаходиться в тій групі. Наступні, на диво, знову ж таки, після перебору там цілої серії легендарних реліків я для себе виділяю Сайрот і оцей новий зловісний амулет, чи амулет зловтіхи, якось так він називається. Бо по факту вони дуже схожі в своїх ефектах. Вони мають мінуса та в своєму використанні, вони по-різному при цьому з цими мінусами взаємодіють. Тобто, якщо шкоду від амулета можна полікувати, Сайрот можна заблокувати камнешкірою в плані оцей ефект скорочення, та, наприклад. Знову ж таки, вони мають трошечки різні переваги, як, наприклад, Сайрот більш ефективний на персонажах а-ля Ротас, та в той час, як Зловтіха більш ефективна на персонажах-саппортах. Але в цілому, як сильний захисний механізм, який сейвить героя мінімум від однієї смерті, це прям, вибачте, дуже-дуже суттєва історія і одна з найбільш впливових, напевно, серед цих легендарних. А далі, знову ж таки, рука спустошення. Як на мене, все ще недооцінений релік, не дивлячись на те, що він з нами від самого початку, не дивлячись на те, що він постійно фігурує в тому, що та він корисний, але той факт, що ми досі не можемо чітко побачити наявності певних реліків в команді супротивника, завжди буде вносити цю суматоху з жезлами, та про які я вже казав, покори, і, власне, з рукою. Тому що ви ніколи не зрозумієте, це у вас умовно Ліліту з там 900 сотнями опору, або з оцією рукою, яка просто відбила та якийсь ефект, або це спрацювало 3%. Тобто оці угадайки, на них будується насправді дуже багато чого зараз на арені. І проблема в тому, що у вас є не так багато ходів, щоб зрозуміти, що там, щоб його обіграти. Тому в цьому плані рука, як на мене, все ще займає там, ну, з топових позицій. А з мінусів, що можна відмітити? Ну, сокиру Аспіда, та, яку багато хто, власне, хейтить, і, як на мене, хейтить заслужено, бо це дуже слабкий легендарний релік, і найбільш сумно те, що він доступний в наборі в одному з найбільш розповсюджених груп. Відповідно, це дуже багато фрустрації у людей, коли вони його дістають. Типу, сюди ж можна додати, напевно, що арфу, але арфа, як на мене, має хоча б якісь ефективні методи застосування іноді. З сокирою Аспіда це майже ніколи не стається. Власне, тепер переходячи до найбільш бажаної, найбільш крутої групи, найбільш цікавої та групи по ефектам, я би перш за все зосередився на тому факті, що з 16 міфічних реліквій, які доступні на цей момент в грі, 9 з них, та, давайте порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, правильно порахував. 9 з них, як на мене, знаходяться в супертоповій групі. Тобто, Вони впливають на гру безпосередньо, ну, типу, на найвищому рівні. Це поява цих реліків може докорінно змінити ваш аккаунт, докорінно змінити ваш підхід до того, як ви вибудовуєте команди, як ви організовуєте свої команди в данжі і так далі. В той же час є кілька представників, та як гордий власник, власне, однієї з них, знову ж таки, реліки за війни фракцій, оцей і оцей голова, і релік, боже мій, а звідки навіть ця сокира? Я вже не згадаю, це не з лайв-арени, це з кланів, та? Власне, за ці медальки кланів. Є, напевно, найгіршими в грі. З тої простої причини, що вони або мають погані стати, або ефект, який вони дають, складно активувати, або складно використати. Розкажу на прикладі, власне, свого реліка, так як вже там, скільки, трошки менше місяця, напевно, дав, в мене є там якоїсь практики з його використання. Це, власне, той релік, який ви зараз можете отримати, якщо зберете всіх персонажів колаборації, да, з Черепашками Ніндзя. Суть цього реліка в тому, що при перетині певної кількості здоров'я, мається на увазі при пробитті та менше якоїсь кількості здоров'я, по вас перестають бити критичними ударами, плюс там дуже гарні слоти захисні, знову ж таки, там кілька квадратних, по-моєму, п'ятикутних, ну, коротше, слоти там хороші. Проблема в чому? Як показує практика, для його ефективного використання оцього вашого запасу, та, який лишається, по-перше, він має бути достатньо суттєвим. Поясню. У мене є приклад персонажа Анкора. Моя Анкора зібрана в опір і зібрана, хоча досить товстою, але недостатньо товстою, якби для більшості ігор арени. Відповідно, там трошки менше 100 тисяч здоров'я. І для того, щоб ця штука спрацювала на менше, ніж третини здоров'я, вона має бути менше, ніж 30 тисяч здоров'я. Прикол в тому, що досить суттєва кількість нюкерів пробиває ці 30 тисяч плюс навіть без критичного удару. І тому, по факту, ми хочемо якби думати про те, що цей релік спрацьовує і він дійсно відміняє критичні удари, але по факту це не спрацьовує в плані виживання конкретного героя від конкретної ситуації. І оце ключова проблема. Тобто, якщо ми говоримо про якихось дуже жирних саппортів, там, не знаю, 100, 140 тисяч плюс, напевно, щось такого плану, ця штука дуже непогано в них підійде, без жартів. Вона зробить настільки танкову ціль, яку вам буде навіть просто противно бити. Ви будете не хотіти цього робити, але розумієте, що це треба.
Якщо ж казати про абсолютну більшість інших, вони досить сильні. Вони можуть бути сильними настільки, як я вже сказав, що вони докорінно змінюють ваш аккаунт. І, як на мене, не дивлячись на те, що у нас є дві дуже поламаних реліквії, які поки що були доступні, навіть, по-моєму, не були доступні міфічні частки, а були доступні тільки легендарні за перепустку кузні. Це, власне, оця бомба Бомала. Зараз, як вона, зловісна бомба і лик безсмертя. Як на мене, ну, pay to win в чистому вигляді. Типу, гірший pay to win був тільки буквально от на початку цього тижня, коли продавали просто базальти за гроші. Але це, знову ж таки, тема для окремої розмови. Занадто перекачані, занадто круті для своїх безпосередніх ролей та для кого вони назначені. Але, як на мене, все ще є два реліка, які крутіше за них. Перш за все, я все ще думаю, що наявність куба, який тепер з більш частою появою шестизіркових реліків, власне, завдяки тому, що почали продавати базальти, буде давати гарантовано ще один додатковий хід на додачу до умовних міфіків, на додачу до якихось сильних нюкерів. Ну, тобто, уявіть просто, хронокуб з Ембрісом, це Ембріс, який починає ходити, знімає вам камнешкіру, свічиться в другу форму, вбиває вас. Крапка. Типу, бій закінчено. І таких прикладів є, ну, типу, декілька та по героям. По героям контролів, по героям нюкерам, по героям саппортам, там, кого не візьмеш. Тому в моєму конкретному випадку я все ще думаю, що хронокуб найсильніший, не дивлячись на те, що є ряд реліків, які, наприклад, дають дуже круті можливості для арени в плані обгону, та? Бо багато чого все ще диктується швидкостю. І один з найкрутіших реліків — це Зорі Джинан, та, які, власне, в останній колаборації, знову ж таки, з черепашками з'явились. Вони дозволяють, скажімо так, дуже ефективно нас доганяти хід за супротивником, який тільки почав ходити. Це крутий ефект, але, як на мене, все одно всім попередникам він прям програє. Тобто ці речі впливають на гру значно сильніше, аніж конкретно зорі. А другий релік міфічний, який, як на мене, є найтоповішим після Хронокуба, це серце. І знову ж таки, мої думки про серце дуже сильно змінились там в порівнянні з першим відео. Якщо ви там подивитесь, я його, здається, даю десь в середній ланці. З кількох причин. Перш за все, набагато більше його використання повз арену, привіт, Тит. Тобто команди з Титом стали настільки популярні і важливі, що серце набирає більших оборотів за межами арени, аніж на арені. Хоча безпосередньо воно диктувалось, як на мене, як релік конкретно арени. Другий момент. Безпосередньо той ефект, що один з щитів починає відбивати шкоду, стає дуже важливим для арени, тому що Є дуже мало персонажів, які можуть пережити нюк в серце. По-перше, вбити всі цілі. По-друге, вижити, власне, від тої шкоди, яку відіб'є щит в них. На диво. Це ще не значить, що таких персонажів взагалі не існує, існують, але от сам цей ефект загрози, типу відлітання від щита, а він все ще несе величезну загрозу, як на мене. Тому, підводячи підсумок, як на мене, це приблизний варіант реліків, як їх бачу я, та по ефективності. Знову ж таки, якщо у вас є якісь безпосередні виправлення, та або зауваження, або побажання, що ні, я там бачу, що умовний хват Вальканена, він там в першій групі і так далі. Будь ласка, пишіть про це в коментарях, давайте поговоримо. Мені цікаво почути вашу думку, як ви бачите використання теж різних реліків на аккаунті у себе. Власне, дякую вам за увагу. На сьогодні все. З вами був Сан. До зустрічі, допомагайте ЗСУ.